Девочки, отсчет. Крильця, бачите, потому що мед трохи піджарились. У нас тут е, е, Маша захотіла вінегрета на ночь. Хоча, блін, і худаю, но щось таке. Я кажу, все, не буду. А Діма мене соблазняє. Грію Градіку вермишельку. Зараз буде зайчик їсти з крильцем.
А ти мало не грів.
Ні, воно вже макарони, воно швидко гріє. А мене папа соблазняє, девочки, соблазняет, я вам хочу сказать.
Ніхуя.
На. Він мені сказав, даже если я буду больше ста килограмм важить, він мене все равно буде любити.
Я буду тебе ще більше любити.
Да, ще більше, бо я буду більше, і мене більше треба буде любити. Це, конечно, хорошо, но по здоров'ю, я як вспомню, як ляхи натирала. Це був ужас. Градік, іди їсти, синок. Ну вот. То я не знаю, що вам сказати. Все жрать хочеться ужасно. Вже ж скільки не терплю.
Скільки? П'ять минут?
Я, може, салатик би який-то з'їла.
Ти мені казав крабовий, а не вінігрет.
Ну, то я так говорила. Ну, мало ли что я хочу. Я б сейчас з'їла би і, е, ні, і ковбаси, і сала би з'їла би.
Біф Веллінгтон? Поїхали за біф Веллінгтон.
Такий біхвелінтон. Ви їли е, біхвеліхтон?
Біф. Біф.
А я що говорю?
Ти кажеш біг.
Біф. Біф Веллінгтон. Оце м'ясо сире в тісті. Куда? Хто таке м'ясо сире їсть? Фу. Глісти потім.
Ні.
Як це ні, як да.
Це англійський пацан.
Ну, х- ну і що я що? При чому тут англійська? Я українська, мені сало може в тісті. <laughs> Може, сало в тісті. <laughs> Почерьовочку. Ну то Веллінгтон. А що нам вот это ваше? Граєчик, іди їсти. Короче, так. Дима, їдем, нет, в Новусі мінус сорок з восьми часов.
Я тебе завезу.
Юля пише.
Я тебе завезу.
Куда?
Що таке?
Іди їсточки.
Вова.
Вова, Вова їв.
Ні, ну, ну.
А. Що происходит?
Вот тарелочка, бери сына.
А кетчуп?
Бери в холодильник. Дим, да-да, нет, нет.
Я везу.
Все, тогда не едем. К чему это? Ты хотел ехать, то надо ехать уже. К чему вот этот базар-вокзал?
Я ж кажу, я, я тебе завезу.
Сідай їсти. Куда?
Можна? Пепсі.
Нет.
Ага.
Ти б і так печення з'їв, дай Боже, і трубочок сьогодні.
Чуть-чуть.
Не чуть-чуть, більше ти не їш на вечір. Дружок, сладкого хватит.
Я не хочу їсти.
Їж все, вечеря і все.
Я хочу пепсі.
Ну, в общем, не переключайтесь. Подумаем, поедем, не поедем. Короче, едем. Едем по винегрет.
Ой, девочки. Ой, холодно.
Девочки, припевочки.
Девочки, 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 красавицы, а на вулиці дубак, а на вулиці дубак. Так. Ой. Хочу винегрет. Сейчас скидка минус сорок процентов на кулинарию. Я не буду винегрет. Насыпь, сделай.
Вінігрет з крабовими паличками? На майонезі?
Нет. Так, успокойся. Сделай сейчас цей е, відро вінегрета накроши, поїж день і потім викидай. Зачем?
Все правильно.
Музыку не включай, у меня авторские права.
Підтримую. Ну, я теж.
Ну, Дима. Ну, пока я не буду работать, пока ты не задом не здаш. Що ти робиш? Ну не включай, прошу ж. Авторські права. Поэта на зло робить. Ой, на вулиці холодно. Холодно і дощ моросить такий мелкий-мелкий, знаєте. Ой, а що це немає їх? Де це воно так пізно? О. Таке ощущение, що перегаром яким-то воняє в машині.
Не знаю, як алкашів всім.
Я не <laughs> возила ніяких, я кота возила. Девочки написали правильно. Что я должна?
Що там?
Ну, я, что я должна... С, с, с- Хотели этих котов всех забрать.
Хто?
Ну, люди. Не отдала Надя.
Ну.
Ну, вона не отдала, но вона мені на то намікала, що я должна платить за еду. Подожди, так надо было отдавать, что я должна...
Надя намекала?
Да. Ну, типа, що це ж ваші коти, так а давай я їх сейчас же ж пороздаю людям, но вона їх не роздає. Ну, что я должна э, этот, понимаешь, тоже как бы.
Такі там ж наскидали, що на місяця два є.
То, що, то я ж казала, тоді сім тисяч, е, я і чотири з половиною пересила. Ну, короче, и, и так, ну, за что это такое? Ну, как бы, я считаю, что правильно, я не обязана нести, я уже все, что могла, сделала. И тем более, есть на них спрос. Ну, вибачте. Извините. Вибачте. Извините, вибачте, <laughs> пробачте. Вибачаюсь. Ой. Щось.
Ну.
О, ну добрий вечір. Якраз тільки подумала, чуєш по це. У мене сьогодні денег на счету. У мене навіть денег на счету не було.
Ти так і не поповнила?
Я поповнила, але мені не хватило. Воно там за якісь ще сняло.
А скільки не хватило?
триста тридцять шість гривень. Ні, ну воно, потому що воно двісті за що-то там сняло.
Ти на скільки, на п'ять гривень поповнила?
Понимаешь? Тоже ще ці інтернети. І не могла відкрити шлагбаум, верталась. Що ж ті що?
Пиздец.
Оце таке все, нема інтернету, чоловік, все. Все. Был и нету. Не позвонить, ничего, никуда. Понимаете?
Так, ну що ж, як ви розумієте, победила, так сказать, к- не крабовый, а винегрет.
Победив крабовий салат.
Ну що ти вже теж, як чорті що. А, ну там, наверное, очередь. Бери хоч якусь цю.
Я це візьму.
Поменше. А що це таке? Булгур? Ага. Поснімай мене трошки, а то мене тільки бачать півморди. Просто йди знімай.
Та я стесняюсь.
Я не знаю. У тебе така красива женщина.
Та я не тебе стесняюсь.
Ой, а що це таке? А це для бухла ми не п'ємо. Не запалює азарт. Я так люблю твій боді арт. Давай,
Візьми.
Діма, поламав? Гони триста гривень. Ще сняв на камеру доказательства между. Так, все, давай сюда камеру. Пошли. У нас, кстати, рис закончился. Оце, девочки, люблю вот такие кругленькие. Обожаю круглый рис. Ну вот обожаю, ничего не могу сделать. Вермишели мы набрали, папа уже на сто год вперед. Вже стільки той вермишелі набрали, стільки б з'їсти. Так, що по рибці? Акції. О, сімсот дев'яносто дев'ять. О, папка за креветками. Мидии. Креветка королевская. Смотри. Подуставшая, да? Тогда лучше не надо. Ты ж хотел печень трески, пап. Чуешь? Печень трески ты хотел. О, можно занимать чергу. Сейчас давай будем займать чергу. Короче, мойва. Почем двадцять дві гривні? От мойвочки я б з'їла. Мойвочки і... Ні, ні, вони так быстро женщины он пакують.
Мгм.
А що це?
Дети, э, я э, у детей.
Компот можно.
Компот три каркаде.
Каркаде.
І це від цієї ціни, дівчатки, ще сорок відсотків знижка.
Да, кстати, їм в садику каркаде дають.
Ну, возьми. І ще сорок відсотків. Вот е, мойвочка. А це що? Філе рибне. Ну, возьмем немного.
Да.
Сколько? Ты будешь есть? Да? Ну, все.
Супермаркете. В супермаркете.
Этот. А, ага, ага, добре. Угу. А вон эти печеночные котлеты, слушай.
Ой, все таке.
Ну да, но я все хотіла попробовать. А то що, голубці чи що? А, то перець.
Ні, то тефтелі.
То перець написано фарш. А оце ж? Курятина гостро солодкому. Оце що відбивна.
Сумаш. Он так язичком делает, як Вова.
Да?
Он так язичком делает, як Вова. Короче, багато, ну вже бачите, очередь така, вже стоїмо півчаса стоїмо на очередь. Грішна, дівчата, грішна, но так как я показую все, що є, я показую все, що є. Роль играть я не буду. Этот, <laughs> поэтому что? Поэтому мы купили мойвы, шубы и винегрет. <coughs>
Крабовий салатик — це були цвіточки.
Да, кла- крабовый салатик лучше бы делались только крабовым салат.
Крабовий салатик.
Во все тяжкие называется. Но я не буду, я чуть-чуть так пригублю и все. А вони мають відкрити, ми нічого платити не должны.
Ні, ну зараз треба сканувати.
А. Оплата за послуги. Все.
Бачимо, в останнє время так не відкривають.
Там, короче, перед нами девочка стояла в очереди в кулинарию. Така симпатична, молоденька, наверное, може, і младше мене. Вона бідна стояла, вона не видержала, в неї аж руки тряслись. Вона достала з сумки якесь розливне чи вино, чи що, бо так спиртуганом, чи сідер розове якесь.
Та то сідр. Сідр розломив.
Отаку відкрила і отак ось стала, воно ж бризкає все, поняли, бульбашки ці, і вона тако п'є, як, знаєте, десь вона посереді пустині хоче пити. Мені так жалко щось їй стало, не знаю. Ну, на самом деле алкоголізм, це наркотики, це все хвороба, це все залежність. Потому що вона бідна, ну, вона вже навіть не могла цього скривати, що вона так хоче випити. Я вже отошла від неї. <laughs> Я не можу, я боюсь такого. І вона це, це, це уж тим паче, сьогоднішній день, сьогоднішня наша ситуація в країні, не можна засуджувати такі моменти, тому що на самом деле кожен як може, так і справляється. Ну, а бачите, а багато хто не може, всі впадають в депресії, деякі там, а деякі отак.
Що лучше, депресія чи газувати?
Е, ні, депресія, ну, смотря яка, ну, це все піддається лікуванню, але це ж треба лікуватися, це ж треба признатися, піти до лікаря і лікуватися.
Чи газувати під депресію?
Що то погано, що то погано.
Що він робить?
Ну, він тупо собі їде, козліна. Тихо, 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 не скандаль, не скандаль, не скандаль, не скандаль. Ну, представляєте, на зелений ми їдемо, а він собі тупо не спеша, дві, чотири полоси, ну, дві. Він собі тихонечко і так медленно розвернувся і став посеред дороги.
Просто розвернувся і все.
Ну, ви таке бачили? Ну, такі є, звісно, водителі, що, ну, знаєте, вообще.
Я, я побачив, що дедушка в очках теж.
Ну, так, ну, так що, що дедушка, так йому понятно, що було.
А, ну, буває.
Ну, цей дедушка може стільки зробити неприятності.
Помниш на окружній, <laughs> як на Софіївку.
А, тоже нас так, ми чуть так не попали.
А.
На окружній же ж там, ну, в основному їдуть быстро. І там розворот, а ми їдемо в лівій полосі. І дедушка тоже там тупанув, вискочив через щ- Это был ужас.
Рішив через чотири приїхати.
Я помню, что Дима открыл окно. <gasps> О, вообще Дима дуже інтелігентний, я думала, <laughs> до того моменту. Ну, просто везе жену, дітей, і, і просто вот так вот внезапно. Я же говорю, вот не надо только на себя полагаться, что ты там хорошо оцениваешь ситуацию, да, на дорозі.
Я тоді здалека сказав, що він буде виїжджати.
Но не всегда ты можешь оценить вообще то, що в голові у другої людини, яка думає, що вона там оцінює ситуацію. Тобто він собі, наверное, подивився на нас і поняв, що ми не, ну, не, він спіє приїхати, знаєте. А, хоча, ну, скорость була, ну, кошмар. Заговарюю вам зуби, <laughs> щоб не думали, що я чревоугодница. Да, чревоугодница. Ну, ну, не, ну я не то, что как бы. И слушай, я неделю продержалась, продержалась. Разгрузку собі дала, дала. Все. І ще буду давати, да. Просто солодке надо, ну, не їсти. Надо в умеренных количествах. Так как я жру сладкое, я готова его жрать сутками, понимаете, це солодке. А так делать нельзя. Вот так и до сахарного диабета недалеко. Знать меру надо всьому. А міри немає. Сейчас прийду, покажу, що взяла. Кстати, очень выгодно, отак, якщо людина там, ну, нема дітей, да, наприклад, вечором з роботи прийшли, купили, так оце дешевше, ніж готове.
Та навіть є діти, нема часу.
Ну да, як нема часу, всі з роботи, отак чисто повечерять, як всі садик, школу, знаєш, чисто.
Обоє на роботі.
І, наприклад, даже поснідать можна взяти на сніданок, ті же сирнички, там, да, какую-то кашку.
Да?
Это не, ну, оце е, коли м, это Новус, е, мінус сорок відсотків на всю кулінарію після двадцятої години вечора. Так що хто там десь, у кого є Новус, це, по-моєму, тільки в Києві ж, да, Новус є? Ну, Київська область, по-моєму, тільки в Києві.
Ні.
Не.
Ми ж ви купили білу, а біла була не тільки в Києві вроде.
Ну, не, ну, не знаю. Ну, в общем, молодцы. Кулинария у них действительно смачна. Мы уже пробовали. И мойву сейчас попробуем. Сейчас будем пробовать. Не переключай. В общем, у нас начинается. Значит, я попробовала, решила попробовать отаку якась відбивна рублена куряча. Самі вкусні рублені котлети це у мене.
Да.
Що?
Да.
Да. Вінігретик. Щоб ви не думали, що я обманюю. А Дімочка їсть моє крильце. Смачне?
Да.
Вони оце додають квашену капусту сюди.
Угу.
М-м-м. О, вінігрет.
М. Это бомба. Это мукбанг. Такої дієти ви не побачите ніде. Угу. М. Мойва смажена. двісті двадцять дев'ять гривень кілограм, но одніміть сорок відсотків. А оце триста сорок грам. Просто жінка брала чотириста, в неї менше було. <laughs> Як вони міряють, непонятно. Сейчас я вам скажу. М-да. Надо было взять якусь тарелочку. Щоб це... А можно я сюда? Сейчас мы посмотрим. Я обожаю мойву, но ж готовить, вы ж понимаете.
Нормально.
Да. М-м. О, мойва хороша. М. А мойву беруть. Перед нами женщина брала. То там почти ціла табаля вже забрали.
І після нас питала, чи ще є.
Угу. Мойва добра.
Ну, то що то я так милиш?
А що? Погано їм? Багато костей вставляю, м'ясо. Вкусно. Вкусно жрать, я вам хочу сказать.
М.
Хочешь, чтобы я шубу попробовала?
Угу.
М.
На тобі всі спитаю.
Так. Шуба. Шуба двісті дев'ять гривень кілограм. Оце пів кіло. двісті дев'ять відніміть сорок відсотків. Надо готовить на праздники, куш куплять, а не самим оце. Девочки, шуба объедение їхня. Угу. Тільки ви не знаєте що? У них інтересно, дуже великими кусками селедка порізана. Ми тако нарізаємо. Мені Діма ріже селедку, бо я не люблю її, вона воняє. Такими, ну, мелкими.
А це така крупненька. Ну, вкусно. И селедка вкусно. І сама шуба. Ви знаєте секрет вкусної шуби? Це яйце і багато майонезу. Все. А я тільки що відкрила вам секрет. М. Ну, що ти сказав? Ні, шуба непогана, Діма, не кривися. Не вздумай кривитися. Ну, то, що наша смачніша, понятно, але вона непогана. Чо? Ти не нравится? Ну, мені понравилось. І Діма буде кривитися, бо, бо він любить домашнє, знаєте? Отако деко сделай. Тільки поставиш в холодильник. Утром встаєш на ніч.
Ти представ, скільки таке де коштує? Тисячу гривень тоді, виходить.
Да. А він отако вже четвертини нету. То це кажу, не трогай, щоб настоялася. Угу. Тут ще і корка. І корка. Мойва ця, вона вже взросла риба. Ну, то есть это уже...
Ну, що з ікрою, то да.
А, ну да, що таке. Боже, яка я тупа. <laughs> Зачем я це спитала?
А ти не всі ікру?
Ну, це просто мелка рибка, да, типа?
Угу.
Не, ікру не люблю.
М.
А вы уже приехали?
Приветик.
А нам, а нам який лимонад?
Представляешь? А ну. Ти такого то не, не було, я ж говорю, ми шукали.
Да, я просто хочу пойти.
Зато дивися, такої фанти ти ще в стеклі не бачив.
Ого!
Представляєш?
А, а Ладику Настя.
А вон.
Это мне?
Не, ну це таке ти не будеш, це майонез.
Я, я буду.
А є курочку мама дела.
Ладик, дуй.
Шубу, каже, буде. Що це він буде?
І складай, складай.
Фанта, ей!
А я чуєте, їм, а Діма доїда.
Люди, люди, люди. Мама, я туалет, я поки поставлю.
Поки постав.
А так як ми їсти. Відірвала голову. Бач,
Я йому сказав.
Ну, ну.
ось це хвіст.
Ти що, тільки фанту позволиш?
Ти що, з хребтом їсиш?
Ну, вкусний. Ну, пробуй, він смачний.
Хребет вкусно?
Да. Ну так цілу візьми, з'їж цілу.
Ні, не хочу, воно не добре.
М.
Ні. Давай.
А.
Їсть з хребтом мойву. Радик, сломай меблі, сломай руку, сломай.
То що мебель?
Открыла. А мне Ладик.
Сейчас открою. О.
Ой. Нет, это мое. Вот, ты уже был.
М.
Теперь это мое.
Добренько.
Мама.
Да?
Мам.
Велика получается шуба, Виля.
Мам. Мам.
Смачно?
У нас апельсином?
А ну. А що там намальовано? Апельсин, да.
Ну, люблю ты.
Ну, понятно.
Не понял, кто дверь?
Смачно. Мені подобається. Вот и диета пошла по одному месту. Мягко говоря. М, Что я могу сделать? Ничего. Не, я могу. Но я тиждень дала собі розгрузки. Дала. Це, конечно, мало.
Кожен місяць по тижню нормально.
Якщо регулярно так делать, да. Або роблять раз в тиждень розгрузочний день. Знаєш, кефір чи яблука їдять і все. <clears throat> Маємо, що маємо, дівчатки.
Кстати, моя непогано реально.
Мойва? Угу. Мойва супер. То то її грибуть там.
Що з ікрою?
Мойви взяв сімдесят гривень на двох. Капусти чи гречки. А, і ще скидка сорок гривень.
сорок. сорок гривень.
Щось не глянула, скільки це там.
чотириста грам мойви і чекушка якраз на сто гривень.
Как чекушка, Діма.
Якщо на сто п'ятдесят, то ще буде півбуханки хліба і п'ять солених огірків.
Це я помню на работе, я же работала в морге. Каждое видео я работала в морге, господи. А що чим хвастаться? І там ці санітари, а тут сир Дім. І вони це. Помню, магазин був кулінарія. Ось за мойва, курка гриль, ноль п'ять. Ну, какие-то дни рождения, я не... м, Отмечали щось після роботи, це та. Набор у них був, куль- всегда мойва була.
Може тобі сусідку якісь їли в морзі. Постоянно.
Вот так я и начала поправляться. У нас там така випічка була в больниці смачна.
Да, є.
Є ще ця випічка?
Да.
А де вона робиться?
А він сняв десь при в'їзді в Боярку з Білогородки приміщення.
Оцей, що шкварку держав, да?
Да, Славик.
Він так і робить, ви?
Славик так і робить, да.
Славік так і робить, да? Хороший парень. І цей. Такі добренні були сосиски і пирожки у них, да?
І ця сама продавщиця працює.
Да?
Дві сосиски в тесте, маккофе. Що, дві я з'їдала?
Ну ти дві, мені чотири я купив, да.
Ну, на двох. Ну, я дві, представте, це кожен день. І що-то я не поправлялась, ну, я больше двигалась. Я почти не двигаюсь. Надо больше двигаться.
Я двигаюсь багато.
Ну, ты да. А я, де я двигаюсь? Надо с утра. М. Ми тільки що їдемо. Дощака валить. Сусідка йде з собачкою. Гуляє. А я би не пішла.
Пішла.
Чого б це я пішла?
Нас робить і посеред хати.
Ти б пішов. <laughs> Ти б пішов. <laughs> Ось ми приложили
Я вернувся би без пса.
винегретик. Все вкусно. Я нажралась. Вот мое откровение. Завтра не їм такого. И буду держаться опять.
До вечора.
А це Дима, понимаете? Я день нормально. Не їм нічого. Дима за це починається. Як можна з хребтом їсти мойву?
Дуже смачно.
Вона не застряне.
Фосфор. Ну, воно ж м'ягенько напряжено.
Будеш світитися всю ночь. Наїлися мойвочки. Романтический ужин. Нажралися. Сериальчик чи що?
Ну да, щось
Все, ребятки. Не обижайтесь. Я в строю завтрашнього дня. Ну, строго я була до себе, коли важила сто кілограм. Тогда другого не дано було.
Це не важливо.
А сейчас, ну, трошки менше. А сейчас, конечно, <clears throat> могу себе позволить. Хто? Котлета? Я ж тобі кажу, вона з сулугуні. Да я наїлась, що не могу. На добраніч. Я буду спать, поверьте мне, очень хорошо. <laughs> Бо я нажралась, як свиня. Пока.